А Т Б буде проходити Чорна п'ятниця, яка буде діяти тільки один день у всіх магазинах А Т Б по Україні, тільки двадцять першого листопада. Один день, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка на морозиво, три ведмеді з фісташками п'ятсот грам, дев'яносто чотири сорок замість двісті дев'ять дев'яносто. Дійсно супер пропозиція. Гляньте, клас. Ну, я не знаю, скільки тут будуть залишки. <laughs> До мене потім претензії не пишіть, приходьте зранку. Зранку ще ці позиції всі будуть. Їх вітаю з А Т Б. Сьогодні буду показувати акції, які будуть діяти один день, тільки двадцять першого одинадцятого на Чорну п'ятницю. І також супер тиждень в А Т Б. Почалися сьогодні, дев'ятнадцятого одинадцятого, і будуть діяти по двадцять п'яте листопада. Включно у всіх магазинах А Т Б по Україні. Так, майонез Оліс чудовий, п'ятсот, п'ятсот мілілітрів, сорок один дев'яносто, тут п'ятдесят відсотків жирності. Далі майонез Оліс салатний, тридцять два сімдесят за п'ятсот грам. Ще ось такий майонез Оліс столовий, п'ятсот грам, шістдесят сім відсотків жирності, сорок вісім п'ятдесят. Льований файний за п'ятдесят один дев'яносто, сімдесят два жирності, але на вітринці я його не бачу. Акції на кетчуп «Королівський смак» до шашлику чотириста грам, ціна тридцять сімдесят, гарна знижка тридцять два відсотки. Також «Королівський смак» лагідний за чотириста грам тридцять гривень сімдесят копійок, також тридцять два відсотки знижка. Так, це ексклюзивна знижка, покажу, все-таки, бо гарна пропозиція. двісті грам, заправка до борща за двадцять дев'яносто, мінус тридцять відсотків знижка, але тільки з карткою А Т Б. Ось така заправка буряково-томатна від бренду «День у день». Знову тиждень суперцін. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте ось такий салат з тунцем та кукурудзою від бренду Deluxe. сто шістдесят грам, п'ятдесят шість дев'яносто. Ой, хто о, пробував, напишіть, цікаво, ці салати. Далі, ось такі шпроти. Тут мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Тут більш все зрозуміло. Шпроти ризькі в олії від бренду Deluxe, виготовляють їх в Латвії. Баночка йде з ключем, сто дев'яносто грам за шістдесят шість дев'яносто. Олія соняшникова «Стожар» рафінована, пляшка тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна зі знижкою сімдесят чотири сорок. Розбирали, єлі дістали цей їхній новий товар від «Розумний вибір», молоко згущений, що продукт молоковмісний, згущений з цукром, вісім п'ять жиру, двісті дев'яносто грам за двадцять вісім п'ятдесят. Така пропозиція, бачите, його як розбирають прямо. О, гляньте, така суперпропозиція на рисову локшину від цього бренда Глец. Рисова локшина з соусом Фобо шістдесят п'ять грам, двадцять шість сімдесят. Це поки найбільша знижка, яку я сьогодні зустріла, сорок п'ять відсотків.
І тиждень суперцін, Мілка, три види бачу тут шоколада. Мілка п'ятдесят сім дев'яносто, сто грамові плиточки. Так, з кремовою начинкою, зі шматочками печива Орео за п'ятдесят сім дев'яносто і знижка аж сорок два відсотки. Ця мілка ще, шматочки хрумкої карамелі і рисові кульки п'ятдесят сім дев'яносто, смаки цікаві. Ой, а ось ця мілка смачна з молочною начинкою, такими окремими вона йде тут шматочками, п'ятдесят сім дев'яносто також, але тут вісімдесят сім грам всього, але знижка аж сорок два відсотки. І тут знову акція тільки одного дня, Чорна п'ятниця двадцять першого одинадцятого, мінус п'ятдесят відсотків знижка на три види мілки. Написано в асортименті, всі три знайшла, показати вам, на які буде акція. Оця йде двісті сімдесят грам. Ціна буде тільки один день сто двадцять дев'ять дев'яносто. Так, другий вид. Тут у нас карамельний смак. Так, карамельний смак двісті сімдесят шість грам. Так, також ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто, вони всі в одну ціну. Оця, мабуть, тільки триста з Орео, да? Отут триста грам з Орео, також ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Мінус п'ятдесят відсотків знижка, але тільки один день. Оці полички з, ну, з солодощами стоять окремо, так що приходьте, беріть, тільки приходьте пораніше, тому що можуть розібрати вранці все за один день. У них так буває, маленький запас товару в АТБ. Акція на сир кисломолочний білоцерковський, домашній, дев'ять відсотків жиру, шістдесят п'ять дев'яносто за триста п'ятдесят грам. Ой, показую, як він виглядає. Знижка гарна, двадцять сім відсотків для сира, це дійсно гарна знижка. Далі йде домашній п'ять відсотків жиру білоцерковський, шістдесят дев'яносто за триста п'ятдесят грам і нуль відсотків жиру, так, також триста п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ну, гарна ціна, да, на сирочки Злагода. Так, вони, виходить, по десять сорок. Два види ваніль і мак. двадцять три відсотки жиру, десять сорок. І також мак. От ніколи не куштувала, треба спробувати. Мінус тридцять вісім відсотків, нормальна пропозиція. А, тут іще два види Злагода. Ось такий якийсь довгий, ікс ель, одинадцять дев'яносто, тут сорок три грами. Так, і також двадцять три відсотки жиру. Оце йде з кокосом, з ароматом карамелі. І ось такий шоколад та вишня десять сорок за тридцять шість грам. На всі сирочки тридцять вісім відсотків знижка. Далі йде новий товар, продукт «Розумний вибір», глазурований, ось такий з ароматом ванілі, тридцять шість грам, ціна сім сімдесят, замість дев'ять сімдесят. Ваніль, насолода. Я от не бачу, тут ніяка жирність не вказана. Ну, а так його ціна дев'ять сімдесят. Тортиків в наявності немає, але про знижки розкажу. Так, перший торт бісквітний з ароматом груші, триста п'ятдесят грам, від торгівельної марки «Своя лінія» сто шістнадцять дев'яносто. І торт тирамісу, також від «Своя лінія», вісімсот грам за двісті тридцять сім дев'яносто, знижка на нього двадцять один відсоток.
Це супер тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте. Ну, я думаю, їх привезуть, просто розібрали, все тільки викладають. І супер знижки на каву. Кава чорна карта, арабіка мелена, сто тридцять сім дев'яносто для чорної карти, супер пропозиція. Тут двісті тридцять грам. Напій кавовий від Якобс, карамельний лате, чотириста п'ятдесят грам, три в одному, сто п'ятдесят шість дев'яносто. Далі кава Якобс Монарх розчинна, триста дев'яносто дев'ять за двісті вісімдесят грам. І в склі така ось кава Якобс розчинна, сто дев'яносто три дев'яносто за скільки тут грам? дев'яносто п'ять грам. І знову Якобс в акції, на цей раз Монарх Класік сто сімдесят дев'ять дев'яносто, також двісті тридцять грам, як і в чорній карті. Далі чорна карта Gold, розчинна триста двадцять чотири дев'яносто за двісті п'ятдесят грам і сто двадцять грам за ціною сто п'ятдесят шість п'ятдесят. Найбільша знижка у відділі чаю на чай Мономах, ось такий ексклюзив Green, ну зелений чай китайський з ярликом за двадцять п'ять пакетів, плюс три в подарунок, тридцять дев'яносто. Тисяча одна ніч, двадцять п'ять, плюс тридцять пакетів за тридцять п'ять п'ятдесят, також від Мономах. І з ягодами сорок п'ять пакетів за тридцять вісім дев'яносто з ароматом лісових ягод. Цікаво спробувати. Мономах кенійський, листовий, тут вісімдесят грам. Листовий розсипний п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок зі знижкою тридцять п'ять відсотків. І найбільша знижка на чай чорний гранульований від «Розумний вибір». сто вісімдесят грам, дивіться, за тридцять шість п'ятдесят. Оце прям супер пропозиція, сорок п'ять відсотків знижка. От гляньте, яка гарна ціна. Вареники з капустою від бренду «День у день». Ціна тридцять два п'ятдесят за чотириста грам. Це новий товар, і зразу його поставили в акцію. Мінус тридцять відсотків знижка. За чотириста грам тридцять два п'ятдесят. Ну, начебто непогано. Ділі вершкового масла. Гарна знижка для тих, у кого є картка А Т Б. Саме ось ця картка така, от, якою розраховуватись, сімдесят вісім п'ятдесят, масло ферма шістдесят три відсотки. Ну, не така прям супер пропозиція, жирність тут маленька, за сімдесят вісім п'ятдесят. А тут просто для всіх, да, акції. М-, масло молокія солодковершкове. Так, це у нас вісімдесят два жирності, все правильно, вісімдесят сім дев'яносто. Ну, тут і гарна ціна, в принципі. І знову масло молокія селянське соло-, солодковершкове сімдесят два дев'яносто за жирність сімдесят три. Вони всі йдуть по сто вісімдесят грам, стандартні упаковки.
Оця позначка, що супер тиждень, знижки до мінус сорока трьох відсотків. Тут чотири види ось такого сиру від Лакіаті. Паста сиркова, вершкова п'ятдесят сім дев'яносто за сто п'ятдесят грам. Є просто вершкова, а є зі смаком цибулі, також п'ятдесят сім дев'яносто. І тут два види. Паста сиркова з лососем та кропом і з грибами-лисичками. Вона йде по сто вісімдесят п'ять грам, по п'ятдесят один п'ятдесят. І тут мінус тридцять відсотків знижка на два види сиру від «Своя лінія». Є голландський брускований, є вершковий. Тут сорок п'ять відсотків жиру, ціна п'ятдесят шість дев'яносто за упаковочку сто шістдесят грам. І також п'ятдесят шість дев'яносто за упаковочку сто шістдесят грам вершковий, п'ятдесят відсотків жиру. І два види гауда від бренду Сот. Так, і той, і той гауда. Так, це а, без лактози і звичайний. Е, в упа-, в упаковці сто п'ятдесят грам, шістдесят один п'ятдесят, нарізаний слайсами, і безлактозний така ж ціна, шістдесят один п'ятдесят зі знижкою тридцять відсотків. Маасдам ось такий, шістдесят один п'ятдесят за сто п'ятдесят грам, мінус тридцять відсотків знижка, також на всі ці три види сиру. Кожного тижня вони роблять пропозицію «Риба тижня». На цей раз це буде хек, день у день, заморожений, глазурований, без голови. Ціна сто шістдесят дев'ять дев'яносто, мінус двадцять три відсотки знижка, замість двісті двадцять сімдесят дев'ять. От саме цей хек в такій блакитній упаковочці, він іде по-різному розфасований, десь по кілограму більше-менше. Тут кілограм сто два грами, наприклад. Це рибний відділ, і тут я бачу вже багато знижок, прям по сорок відсотків. Ось такий водний світ, е, водний світ ікра з океанічної риби із лососем. сорок чотири дев'яносто за сто вісімдесят грам. Ну, гарна пропозиція на цю ікру. Далі йде отакий лосось, також гарна ціна. Ух ти, що двісті грам за вісімдесят дев'яносто. Так, дивіться, сорок відсотків знижка. А Т Б акція, все вірно. двісті грам, вісімдесят дев'яносто, філе, шматочки в олії, правда, в олії. Ну, все одно, мені здається, що ціна непогана. сорок відсотків знижка. Може, і візьму собі. А тут у нас сьомга слабосолена, іде від «Своя лінія». Ось така філе шматок на шкірі. сто вісімдесят грам, сто вісімдесят один дев'яносто, знижка тридцять відсотків. І також, зразу тут покажу, а потім ікру покажу. Форель слабосолена, також філе шматок на шкірі, перший гатунок сто сімдесят шість дев'яносто за сто вісімдесят грам. Хочу ще показати ікру горбуші, да? Ікра лососєва горбуші зерниста. Ось в цій баночці двісті сімдесят дев'ять гривень за сто грам, мінус сорок відсотків. І тут три види закуски від бренду «Своя лінія» по сто вісімдесят грам ідуть. Є куряча, також з шинкою та грибами і просто грибна. Всі вони по двадцять чотири дев'яносто замість тридцять п'ять дев'яносто.
Чорна п'ятниця, акції будуть діяти тільки один день, двадцять першого одинадцятого. Ось така ковбаса від м'ясної лавки «Тигриня» за чотириста грам. Ціна буде тільки двадцять першого, п'ятдесят чотири дев'яносто за цю паличку чотириста грам. Також є ще австрійська, от бачите, як вона виглядає, австрійська, але її немає зараз <laughs> вообще в наявності. Ця тигриня зараз коштує сто одинадцять сімдесят, а австрійську я тут все подивилась, її немає. Ну, сподіваюся, що привезуть на Чорну п'ятницю. Так, акція на... Це у нас е, птиця копчено варена філе куряче тридцять сімдесят дев'ять, ціна за сто грам, мінус двадцять шість відсотків знижка. Так, із цікавенького, що хочу показати. Сало. Сало п'ятнадцять відсотків знижка, воно в них якесь таке, як варене, м'яке, вісімнадцять дев'яносто, замість двадцять два тридцять чотири, сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Ну, нормально для сала. Знову супер тиждень, знижки до сорока трьох відсотків. Так, два види ковбаси. Ось оце мінус сорок відсотків знижка. Ковбаса першого сорту, губернаторська, напівкопчена з м'ясом птиці. Ціна за паличку чотириста двадцять грам, вісімдесят два дев'яносто, замість сто тридцять дев'ять вісімдесят. Знижка на неї аж сорок відсотків. І також болгарська вказана. Так, а де у нас болгарська? Ось така салямі, болгарська, ціна вказана за сто грам тридцять один шістдесят дев'ять замість п'ятдесят три двадцять. І знижка сорок відсотків на неї. Ковбаса сирокопчена першого сорту. Чому у них немає вищого сорту? Я от якось не зустрічала поки в А Т Б. Все тільки першого сорту. тридцять один шістдесят дев'ять ціна за сто грам, триста шістнадцять за кілограм вказано. Курячий рулет такий. Шинка в оболонці варена від бренду Добров. Вірна якість п'ятсот грам, ціна сто п'ятдесят вісім дев'яносто. Це на, на нього знижка тридцять відсотків. Так, був двісті двадцять вісім дев'яносто. Так, шинка в оболонці вище, оце вищого сорту, сто п'ятдесят вісім дев'яносто. Так, далі. І також на знижці сардельки. Сардельки сарделіні першого сорту. М'ясна лавка, своя лінія, вісімнадцять нуль дев'ять за сто грам, сто вісімдесят, сто вісімдесят дев'яносто за кілограм. Получаються сардельки. Сардельки йдуть першого сорту. тридцять п'ять відсотків знижка. Так, ціна вказана за сто грам. Відділ м'яса дев'ять дев'яносто дев'ять, гомілка від Наша ряба. За кілограм получається, ну, майже сто гривень за кілограм. Тут вона десь по кілограму, ця гомілочка. І, а тут стегно, а де гомілка?
Стегно, стегно. А ось і є гомілка, хотіла сказати, а гомілки немає. Гомілка є, гомілка, ого, тут побільше, ніж по кілограму розфасована, сто гривень, получається, за кілограм. І також крило знатна, від знатна курка дев'ять шістдесят п'ять. Дивіться, на нього аж шістнадцять відсотків знижка. Так, знатна курка, ось отак вона виглядає. Крило, а ну, оскільки воно розфасоване, крило розфасоване тут по вісімсот десь грам, дев'ять шістдесят п'ять, дев'яносто сім гривень за кілограм. Якось на цьому тижні по-іншому вони зробили акцію, от саме окремо на знатну курку крило і окремо двадцять п'ять відсотків знижки на гомілку від «Наша ряба». Гляньте, яка класна знижка у них. сорок відсотків на піцу гавайську від бренду «Легко». Так, а скільки тут? Готуй сім хвилин, вжити чотириста грам, вісімдесят чотири п'ятдесят. Ось так оце вона виглядає, показано. Заморожена. Ну, супер пропозиція. Так вона коштувала сто сорок дев'яносто. Яблуко сортове першого гатунку. До речі, гарненькі яблука показую. За двадцять дев'ять дев'яносто п'ять ціна за кілограм зі знижкою чотирнадцять відсотків. Ось така хурма піраміда перший гатунок, залишилось її дуже мало, ну і вони зараз винесуть її. шістдесят сім дев'яносто п'ять ціна за кілограм зі знижкою двадцять чотири відсотки. І мандарин перший гатунок, м'якенький мандарин сорок дев'ять вісімдесят п'ять. Знижка шістнадцять відсотків. Знижка на яйця курячі від «Своя лінія», харчові столові першої категорії ес один. Розмір десять яєць шістдесят вісім п'ятдесят. Звичайні яйця в А Т Б, одна штука за п'ять вісімдесят дев'ять. Ну такі вони дрібненькі, скажімо так. Знову тиждень суперцін. Знижка на хлібний дар, горілка, пшенична лайт. Ось така упаковка, тут п'ятсот мілілітрів. Ціна вісімдесят шість дев'яносто замість сто тридцять п'ять гривень. тридцять шість відсотків знижка. Така пропозиція. Ну, відділ, де сідер, покажу тільки найбільші знижки. Сідер з гру О, Саммерсбі зі смаком груші, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят одна гривня, він іде в пластиковій упаковці. Також непогана знижка на, тут на дві позиції. Сідер Саммерсбі, яблуко нуль п'ять в ЖБ банці, тридцять два сорок, і сідер газований вишня пастеризований, ось оцей тридцять три сімдесят за нуль п'ять також. Знову супертиждень в А Т Б, мінус тридцять відсотків знижка на літровий мартіні, саме б'янко. Цілий літр за ціною триста сорок п'ять гривень. Ось так, замість чотириста дев'яносто п'ять. Ось супер тиждень в А Т Б з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте, знижка аж тридцять вісім відсотків на пасту від Colgate. Ось така Max Fresh. Є зелена, є синя упаковка, вони відрізняються чимсь м'ята і ще щось свіжість. шістдесят один дев'яносто за сто грам, ось оці Max Fresh. І також менша упаковочка по п'ятдесят грам, є один вид Max Fresh, інший, мабуть, зелений розібрали. тридцять п'ять сімдесят, получається. А А, дитячий, зараз покажу, де. Ось оцей дитячий за тридцять чотири дев'яносто. На нього знижка також тридцять вісім відсотків. І знову супер тиждень і дійсно класна пропозиція. Знижка аж сорок один відсоток на два види Зєва папір з ароматом. Оце з ароматом, я так розумію, персик намальований, вісімдесят п'ять дев'яносто за чотири рулона, трьохшаровий. І Зєва також три шари, чотири рулони. Ну, я не знаю, це, мабуть, без аромату. Ні, написано ароматизована. Ось така ще Зєва, вісімдесят п'ять дев'яносто, два види. Синтетичні серветки в красивому, до речі, пакуванні Elite Soft, сто п'ятдесят штук, двохшарові, тридцять один дев'яносто зі знижкою двадцять вісім відсотків. І ось такі серветки вологі йдуть з клапаном, сімдесят дві штучки за двадцять сім п'ятдесят, всього-навсього тридцять п'ять відсотків знижка. Далі йдуть дитячі серветки вологі, дивіться, також сімдесят дві штуки з клапаном, Digless, якось так бренд називається, двадцять дев'ять п'ятдесят, мінус тридцять п'ять відсотків знижка. І також в акції рушники від бренду «Своя лінія», дві штуки, двохшарові білі, тридцять три дев'яносто зі знижкою двадцять вісім відсотків. Також палички ватні, «Своя лінія», перламутровий стік, ну не знаю, двадцять сім дев'яносто за двісті грам. І найдешевші ватні диски також від бренду «Розумний вибір» косметичні, вісімнадцять дев'яносто за вісімдесят штук. О, гляньте, Чорна п'ятниця, тільки двадцять першого листопада буде знижка на шавму, класна, п'ятдесят відсотків, причому чотириста мілілітрів. Ось оця вся шавма, шампунь, зараз вона, до речі, коштує сто тридцять один дев'яносто, а чоловіча так іще сто п'ятдесят. Ага, ось я спочатку жіночу вам покажу, буде коштувати шістдесят п'ять дев'яносто, три види. Тут, виходить, для жирних, для пошкодженого і догляд та детокс. Ось така цікава з екстрактом чаю матча та олією сої шістдесят п'ять дев'яносто всі три види. А два види чоловічого проти лупи із хмелем. Ось оці два види, ціна сімдесят чотири дев'яносто тільки двадцять першого одинадцятого на Чорну п'ятницю. Приходьте вранці і тоді встигнете щось придбати, тому що потім все це розберуть. І зараз діє акція на Клеа. Є велика упаковка проти лупи два в одному для чоловіків триста шістдесят грам за сто сорок п'ять гривень і двісті двадцять п'ять грам за дев'яносто два дев'яносто. Знову новий товар і знову акція з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте. Освіжувачі ось такі. Я всі вам показувати не буду, тут їх аж чотири види. Є льняний, пролісок, льняна хмара, пролісок і ще якісь два види. Вони йдуть по чотириста мілілітрів за сорок один дев'яносто зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Освіжувач повітря в асортименті бренд «Своя лінія».
Ну, тут супер пропозиція на цей Galax, сорок один відсоток знижки для видалення жиру з курком, з розпилювачем п'ятдесят дев'ять дев'яносто антижир за п'ятсот мілілітрів замість сто два сімдесят. Ну, Galax гарний бренд. Два види мийних засобів для унітазу від бренду NeoPure, Лаванда і Океан. Йдуть вони всередині по три штучки, тридцять грам за двадцять чотири сорок. Сподіваюся, що всі акції, які є в АТБ, ну от оці основні, де супертиждень і також акції одного дня, я знайшла. Дякую, що дивитесь, в якому магазині АТБ я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба і пока!